Для прикладу введемо повну назву нашої школи у клітиночці А1. Як бачите, вміст цієї клітинки відображається, це лише слово повне, але в рядочку форми ми бачимо усю назву нашої школи. Клітиночка Б1 зараз є порожньою, і це можна побачити в рядочку формул. Для того, щоб відобразити вміст нашої формули, ми можемо розтягнути вміст нашого стовпчика. Зверніть увагу, що ширина стандартна нашої клітиночки іде, можна побачити її клацанням на межі між клітинками 8,43 умовних одиниць. Звертаю вашу увагу на те, що під час друку у цих 5 умовних одиниць вам дадуть 1 см. Тобто, якщо я хочу зробити ширину стовпчика 2 см, то умовну ширину треба поставити 10. Можна, звичайно, клацання мишки оце розширяти. Можна виділити декілька. Права кнопочка мишки, ширина стовпця, задати 10. Або формат стовпець ширина, задати 10. Те саме з рядочком. Він має якусь певну свою ширину, яку можна відобразити в умовних одиничках, абсолютно відмінних від ширини 12,75. Приблизно 2,7 умовних одиниці вам дає під час друку 1 мм. Назва школи зараз, як бачимо, є шрифт звичайний, 12, Times New Roman. Можна виділити у рядочку форму якусь частинку тексту, натиснути буковку Ж, і воно відобразиться. Ось наша назва школи. Класнувши двічі, нагадую, можна розтягнути наш повний стовпець. Якщо ми хочемо, щоб вміст нашої цієї клітинки відображався у два рядочки, один зі способів можна, звичайно, вирізати звідси частину тексту і вставити у другому рядку. При цьому у нас в першому рядочку відображається повна назва школи, слова, в другому назва нашої школи в клітиночці А2. Можна інакше зробити, якщо вам необхідно, щоб увесь вміст вашої клітиночки відображався в тому самому рядочку, натиснути зліва на вашій клавіатурі клавішу Alt і клавіша Enter. При цьому вміст клітинки перенесеться на два рядки. Зверніть увагу, що в рядку формул інформація відображається, в клітиночці А1 ми не бачимо всієї назви. Розширивши вміст, зробивши ширшою нашу клітиночку, ми бачимо, що інформація є відображена. Класнувши двічі, зробили автопідбір висоти нашої клітинки. Перейдемо на інший аркуш, ми маємо тут також деякі заготовочки. Номер по порядку, наприклад, предмет та кабінети. Знову ж таки, предмети наші не відображаються. Можна класнути двічі, вони відобразяться. Якщо вам необхідно, щоб ширина вашого певного стовпчика мала, наприклад, 3 см, Тобто вам потрібно поставити 3 помножити на 5 – 15 умовних одиниць, відображалося увесь вміст. То для цього достатньо виділити необхідний діапазон, війти формат ячейки, виравнювання і поставити прапорець «Перенесіть по словам». Вміст ваших клітиночок буде перенесений у два рядки, як бачите, але не так, як ви цього хочете. Ось, зокрема, слова «українська мова та література», як бачимо, у нас знаходиться не зовсім гарно, не зовсім коректно. Класнувши в рядку форму, клавіша Alt зліва та клавіша Enter, ми переносимо вміст так, як вам це необхідно. Можна поставити вміст наших стовпчиків відповідно з лівого краю, по центру, по правому краю, так як вам це потрібно. За замовчуванням всі стоять зліва. Зараз прошу виконати завдання 5.1 з вашого підручника зі сторіночки 54.